Визнати прогрес уряду країни і заохотити владу до подальших реформ. З такою метою Барак Обама прибув до М'янми, ставши першим діючим президентом США, що відвідав цю країну. Разом з Гілларі Клінтон він зустрівся з лідеркою місцевої опозиції Аун Сан Су Чжі. США підтримують М'янму не лише політично, але й економічно. Вашингтон пом'якшив санкції та скасував заборону на імпорт з країни. Однак процес демократизації тільки-но розпочався, і США планують виділити гроші на його продовження.
The most difficult time in any transition
Найважчий час у будь-який перехідний період – це відчуття того, що успіх вже близько. Ось тоді слід бути дуже обережними, аби не піддатися цій ілюзії успіху. Натомість слід працювати заради справжнього прогресу, заради наших людей і дружби двох країн.
for the friendship between our two countries.
Барак Обама цілковито поділяє думку лідерки опозиції. Він заявив:
Our goal is to
"Наша мета – підтримувати прагнення до демократизації. Цей процес передбачає створення надійних інститутів влади, впровадження верховенства права, закінчення усіх етнічних конфліктів і впевненість у тому, що населення має доступ до кращої освіти, медицини і економіки."
have access to greater education, healthcare, and economic opportunity.
Багато в чому це можливо завдяки реформам нинішнього президента, заявив Барак Обама. Зустріч з Тейн Сейном була першою у програмі історичного шестигодинного візиту президента США до М'янми.